Всіх вітаю з епіцентра. Я зараз у центрі меблів, а саме у відділі кухонь. Хочу показати вам деякі позиції, акції на кухонні меблі. В якому саме епіцентрі я роблю цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Але акції, асортимент майже у всіх епіцентрах одинаковий. І так, починаємо з цього комплекту. Тут іде 4 стільця плюс стіл. Стіл 110 на 70. Ось так ці стільці виглядають. 40 на 48 на 84 стільці. Весь комплект коштує 5949, 15% знижки. Оці акції, що буду сьогодні показувати, вони почались на початку місяця 3.03 і будуть діяти до кінця місяця до 31.03, саме коли я показую знижки. Далі ось такий стіл 10% знижки. Також виробник Україна, новий стиль, і тут також виробник. А це Китай. Оце Китай, я не сказала, що виробник Китай. А тут, до речі, виробник Україна. Ось такий стіл Ex Black 1100, а він розкладний 1420, білий, вкладка, крайка. 6350, 10% економії. Ще ось такий стіл. Також він розкладний, цікаво зроблені ніжки в нього. 6598, стіл Loft Black, 1100, 1400 може бути. І 900 на 745 ДСП, бетонний камінь. Бетонний камінь, цікаво, Україна, новий стиль. Знижка 10% на такий стіл. І ще ось такий комплект також. Візит, це, да, це Китай, 4 стільця, а вони схожі, тільки цей дешевше коштує з білими стільцями. А тут такі ось більш, мені здається, зручні зроблені, а може і ні. Так, ось такі стільці. Ну, як для Китаю, ви знаєте, так все гарно зроблено, таке все акуратне, прям, ну, не знаю, мені здається, що непогано виглядає. Білий оцей так взагалі так симпатично виглядає. 4780 ціна за весь комплект. Стіл 120 на 70 на 75, плюс 4 стільця, 38 на 37 і в висоту 90 сантиметрів, 20% економія. Далі ось оця кухня. Я уточнила у консультанта, ось якщо ціна пишеться за всю кухню, то це і оці антресолі зверху, і низ, і якщо пишеться плюс стільниця, тут плюс стільниця, то все, що ви бачите тут, то це, ну, ціна, повна ціна. Ну, піч, звісно ж, не входить, я маю на увазі саме цей комплект кухні. 11 985 кухня ця коштує, 2 метри вона йде ось в ширину, ДСП, дуб, Тахо плюс індустріал і стільниця. Так, економія 15%. Подивимось давайте, як вони Тут, ой, слухайте, зручна, оця прям, гляньте, як виїжджає, так легенько. Зроблена гарно. Україна виробник. Тут дві полички. Тут відчиняється також дві полички. І ось так виглядає. Далі показую таку кухню. Ось ця сіра з білим. Це вже, ну, більшого розміру, 2,6 метра. Тут от плюс стільниця не написано, товар під замовлення. Так, ну то піч так поставили просто як декорацію. 12 597 коштує, замість 14 820, 15% знижка. Акція діє до 31.03. Ось так вона виглядає. Також індастріал плюс білий. Так, кухня 2,6 метра. Тут такі вузенькі, до речі, дверцята. Так. Ну от, просто, щоб показати хоч трішки, що воно як. Ой, тут так збоку неочікувано, думала наверх. Також тут на дві полички, а ну тут і тут збоку така широка, виходить. Це мені не дуже подобається, що така широка ці двері широкі, не знаєте, як так відкриваються. Ну, кожному своє, це мій суб'єктивний погляд. Стіл ось такий нормал, да. Також Україна виготовляє, 10% знижка, 2845 цей стіл, білий, крайка, індастріал, метал білий. 2845. Також акція до 31.03. Ну, весь березень буде йти ця акція. Це йде без акції 3900. І ось отакий великий стіл, 10% знижка, 2845, 1200 на 800, 750 висоту. Ніжки в нього так трішки, бачите, як вони нерівно так стоять, а так гарненько. 10% знижка. І далі ось така кухня. Також індастріал, 3 метри, лайт, ДСП, антрацит. Плюс стільниця 14 892. Показую, як все це виглядає. Знижка 15%. Так, дверцята, ось так дві полички, шухлядки. Ну, такі шухлядки міцні, товсті, я б сказала. Що тут у нас під відро? Ну, ось так. І зверху полички. Ага, на дві полички. А, ну тут також збоку, да, відчиняється ось так збоку. Так, акція діє так, до 31.03. Як і всі акції, до 31.03. Тут у нас кухня, знову 2,6 метрів, ДСП антрацит, дуб тахо, антрацит і плюс стільниця знову. 15 249. Ось так це все виглядає.
15 249, 15% знижка. Цікаво, ось тут навіть внизу сковорідки можна класти, да, під піч. Цікава поличка зроблена, шухлядка внизу. І тут наверху шухлядка. Ну, ось, ну, більш-менш все зрозуміло. Так, тут я все показала в цій кімнаті. Далі йдемо. Наступна кімната. Тут новинка якась є навіть. Так, ой, така гарненька ця новинка. Це новинка, я так розумію, на неї акції немає. Це у нас кухня. Що тут 140 тисяч 856 замість 172 тисячі 358. Колекція Тревізо. Фасад. Можна окремо це все купити. Я вам так все зачитувати не буду, можете нажати на паузу. Написано, да, як аксесуари, стільниця, що скільки коштує. Ось, ну, гарно, звісно, виглядає. Ось так все це виглядає в таких кольорах приємних. Далі. Я більше акційні позиції показую. Знову таки акція, новинка написано. Френдлі стілець, Каспер 3135. А ось такий, тут чимось вони ж відрізняються, да, як цікаво, 2970. Каспер гірчичний, той гірчичний. Ну, може, чимось відрізняються, я не бачу чим. Так, тут у нас 30 тисяч 305, отакий стіл Аспен, кераміка, сірий, мат, метал, всього 5% знижка на такий величезний стіл. Дійсно великий, він тут розкладається, така конструкція в нього прям там серйозна. І з цієї сторони його також можна розкласти. Чомусь розміри не написані, не знаю. На такий стілець 10% знижка, як екошкіра. 3510 такий стілець коштує. Ці вже йдуть без акції, 3480. Бачите, як різні кольори, одні з акції, одні без. Показую тільки акційні позиції. І отакий стіл великий, 20 805. Тут в цій кімнатці якісь маленькі знижки. Піду далі шукати більші знижки. <laughs> Так, що тут у нас? О, 20% знижка. Ось такий стіл. Окленд, сіро-біжевий, мрамор, метал білий, 6600, розмір 1150. Також він розкладається до 1,5 метри, 700 в ширину, я так розумію, да? 6600 – це 20% знижка, також акція до 31.03. Ще ось такий стіл 6600. Такий, він такий же, тільки там тут білі ніжки, а тут чорні ніжки.
Такий ще ось стіл. Ага, міцний, так буде триматися міцно і не буде нічого йорзати. Він йде в двох кольорах. Там біла така більше стільниця, а тут така, як дерево. Стіл обідній, шармен, 4536, 10% знижка. І ось такий біленький в таку ж ціну, 4536. От на столи тут більш такі цікаві знижки. Далі подивимося, ще таке крісло. 2934, от на нього аж 25% знижка на оцей колір сірий. Написано опора металева чорна, стілець грейда сірий, 25% знижка. Акція діє тут до 31.03 також на цей стілець. Нічого, такий гарненький, біленький. Ой, мені здається, зручний. Так він вигнутий, 2816, 20% знижка. Ага, тут у нас стіл, Атланта, ламінат, екстра. Ой, гляньте, який гарний. Ну, його ще засервірували 33 329. Такий гарний стіл. Стілець 2452, 20% знижки. Тут також акція діє до 31.03. 2452. Такий стілець сіренький. А тут уже як крісло, таке, знаєте, прям м'яке. Ось оце, гляньте, таке м'яке, таке прям цікаве крісло. 3512, також 20% знижка. О, а це у нас що таке 4400, як воно називається? Це така тумба висока, ух ти. Мона 1200 на 1267 на 400. 20% знижка і коштує 4400. Ось цікаво прям подивитись. Ого, раз, два, три, чотири полиці. Знаєте, зручні такі дверцята в неї. І тут 4 полиці. Мені здається, що зручна і подобається така висота у неї. Класна тумба. Навіть от вам покажу, ще відійду. Також Україна виготовляє 20% знижка на таку тумбу. Вона не вміщається в мене в кадр. Так, відійду, покажу. Зручненька. Це у нас називається також тумба, вже така більш висока, вузенька, біла з таким з деревом. Тумба під мікрохвильовку. Ось тут мікрохвильовка, піч Бетті 600 на 1420 на 400, німфея, альба, дуб, антрацит 2727, шухлядка. Якось так шухлядка виїжджає не дуже гарно. Тут дверцята. Коштує 2727 замість 3030, 10% знижка. Ну, але все-таки знижка. Височенька така вона тумба. Тут що по акціям? Акцій тут немає в цьому відділі. Ну, ось покажу вам таку синю кухню. Ось в такому кольорі. В темному, я б сказала. Він такий Глибоко синій, як бірюзовий більше. Що у них тут написано? Так, 110 558. Можете нажати на паузу, кому цікаво, корпус, фасад, стільниця, що скільки коштує. Так, оцей комплект 110 558. Бачите, ось до цього комплекту, що входить, я побачила на картинці і зрозуміла, що треба показати, як стіл. І там ось так зроблений. Цікаво, до речі, дуже кухня така велика. Ось так все це разом виглядає. Так, ось така кухня. Ну, це треба мати дуже великий дім, велику квартиру. Тут по 5% знижка така. Ось, наприклад, такий стіл іде розкладний. 14 506. Кераміка, італійський грей, глосі дерево. Ось так, 14 506. Так, хочу ще той кругленький столик показати. Ось такий, 2845, 10% знижка. Привабливо так виглядає. Взагалі мені круглі столи подобаються. Зручні. Так, ой, такий стілець ось, наприклад. Акція 1998 гривень. Знаєте, як раніше був він такий важкий. А що ж він зроблений? Такий важкий стілець, пластиковий, бама сірий. Ого, пластик буває такий важкий. Так, а тут що у нас за акції? Ой, як цікаво, все так зібрали, знаєте, компактно. Отакий комплект виготовляє, до речі, Україна, комплект обідній, стіл плюс 4 стільці. Стільці такі з м'якенькими цими подушечками тут. Ну, виглядає, ви знаєте, привабливо. Гарний цей колір, все так, 11 359, 20% знижка. Також є до 31.03. Обідній стіл 95 на 95, він квадратний, в висоту 76 сантиметрів, 4 стільця, стільці 45 на 45 також квадратні, і в висоту також 45, все в квадрат. Відійду, покажу, мені дуже сподобався цей комплект, здається, так зручно, все й компактно. Тут у нас, о, оце як барні вже такі меблі. Так, барна стійка Німфея Альба, мінус 20, економія 3792, так, метр 214 на 2 метри 202 і 710 в висоту. Так, все це виглядає. І барна стійка Дуб Крафт 1214 на 2 метри 2. А, ось це 2 метри в висоту. 2 метри 202 на 710, 3921.
Значить, там німфея Альба, все це однакового, ну, розміру, тільки різних кольорів. Да? Дуб крафт золотий, а там німфея Альба. 20% знижка, там 200 гривень різниця. І стілець ось іде по акції. Такий стілець барний, 6880, 1103 на 505 і на 520. Ніжки Black Book, вінтаж, вельвет біжевий. Отак, стілець, стічка. Тут у нас знову така тумба під мікрохвильовку. Тумба під мікрохвильовку Бетті 600 на 1420 і на 400 графіт. Сірий 2727. Вона так, в таку ж ціну, тільки іншого кольору. Також шухлядка, двоє дверцят, і тут просто як мікрохвильовку додали, щоб було, ну, зрозуміло, як це виглядає. Ось ще така кухня коштує. Ой, дуже яскравий, гарний колір. 3900, така маленька кухня. Тут кухня олива, 1,5 метра, фасад, ДСП, стільниця ось така невеличка, 5 упаковок. 5 упаковок за 3900 замість 6, 35% знижка. Ну, гарна ціна. Ось так це виглядає. Тут у нас дві полички, треба закріпити просто. Далі така шухлядка, виготовляє Україна товариство Грейт Плюс. Так. Угу. Ось така кухня. Дуже-дуже гарний колір і гарна ціна. 3900, да? Тут у нас ще така невеличка кухня є. Стільниця, розмір 28 на 600 і на 1804 дуб сонячний з АСБ крайкою 2160. І кухня Глорія, попелястий артизан без стільниці 9 упаковок. Стільниця ось окремо. А кухня без оцієї стільниці 11 760, також 20% знижка. Сірий дуже приємний колір, дуже приємний. Ну, я на цьому буду закінчувати огляд меблів кухонних. А, оце ще покажу все-таки в цьому відділі. Закінчити треба. Тут, виходить, кухня. Знову стільниця окремо. Стільниця коштує, готова стільниця, тут прям написано, 1935, розміром 28 на 600 на 1440. Так, L940, дуб Санома з АБС крайкою. Україна виготовляє, акція діє до 31-го, 25% знижка. А на оцю кухню аж 30% знижка. Вся ця кухня без стільниці коштує 7140 замість 10 200. Акція також діє до 31.03. Шухляда, тут такий простір.
Далі. Мені от здається, що зручно, що є такий простір. Так, і зверху ось такі дверцята. Широкі, і тут більш вузенькі. 30% економія. Файні знижки, хочу вам сказати, на кухні ось є такі маленькі. Зараз вже багато маленьких квартир. Зручно, що можна купити таку маленьку кухню. Також не тільки велику. Колір гарний. Я на цьому буду закінчувати огляд <laughs> кухонних меблів. Ні, ні, дякую. Дякую, що дивитесь. Хочу всім побажати мирного неба. Пишіть свої пропозиції, що хочете ще побачити із епіцентра. До зустрічі на моєму каналі і пока!